Доброго дня, мене звати Влад, я трейдер-аналітик Libertex, і я хочу зробити невеличкий відеоогляд деяких активів на цей тиждень. Давайте почнемо з євро. На місячному таймфреймі ми бачимо висхідний тренд. На недільному і на днівці ми бачимо корекцію. Скоріш за все, так і є, ціна дійшла ось до цього імбалансу. Ми бачимо, вона його повністю прошила, і на недільці вже є відкат. Так само і ось, як ви бачите, на днівній свічці те ж саме. Але поки що б я б не заходив би в лонг, я б чекав би якогось би підтвердження. Якщо ми подивимось на 4 навіть години, <clears throat> так ми бачимо, що ось тут ми маємо 4-часовий імбаланс, від якого ціна, навіть якщо ми захочемо пролонгувати, зможе дати реакцію і піти ще нижче. Тобто тут доволі таки небезпечно. Якщо ціна закріпиться хоча б вище ось цього значення, проб'є, точніше, вибачте, ось цей 4-часовий імбаланс, я б уже починав лонгувати. Це десь приблизно, я думаю, до кінця цього тижня. Напевно, навіть вже в п'ятницю ми побачимо, що ціна захоче зробити таким чином, чи прошити це все і піти вище. По фунту. По фунту, в принципі, маємо ідентичну ситуацію. Місячно, глобально ми в лонговому тренді, на недільці ми в корекції, так само на днівці. Але якщо подивитись, на днівки ми тут поснімали ліквідність. Ось тут, ось тут. І зараз вже Маємо таку ж саму ситуацію, як і на євро. Ми вперлись в 4-часовий імбаланс. Тобто лонгувати, як я казав, тут трішки небезпечно. Тобто один в один. Якщо закріпимось вище з цієї точки, можна вже пробувати лонгувати. Якщо ні, то, скоріш за все, у нас буде далі продовжуватись корекція. Ну, давайте глянемо ще єну, яку я мало торгую, але ж все-таки буває торгую. По єні ми глобально бачимо, що ми взагалі в консолідації. Місяць у нас лонговий, так само як і неділя, і дневка. Але, як ми бачимо, тут була снята ось ця ліквідність. Да, ми та ніби тут і закріпилися, але це можна і рахувати як зняття ліквідності і зняття ліквідності всередині цього ось імбаланса. Бачите, тут це дуже такий сетап. І можливо бути те, що зараз єна піде в шорт. В принципі, це, що ми і бачимо зараз. Я б не сказав, що це full short. Я би більше б чекав би якогось би підтвердження і хотів би побачити, щоб ціна зробила щось от, ну, типу такого, да? Намалювала якийсь імбаланс, бажано на 4 годинах, затестила його і пішла вище. Якщо ні, то в такому разі це просто у нас корекція і похід буде ціни ще вище. Ну, я думаю, на цьому все. Бажаю вам хорошої торгової неділі і до побачення.